Чи задумувались ви про те, чому червоні контейнери в паб джі або капсули з припасами в Apex англійською мовою називаються CARE Package? В листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Американська рада волонтерів дипломатичної служби утворила кооператив для сприяння та допомоги всюди. Це його назва – Кооператив для сприяння та допомоги всюди. Англійською Cooperative for Assistance and Relief Everywhere, або скорочено CARE. Організація об'єднала двадцять дві громадські, релігійні, кооперативні, фермерські та робітничі організації. Оскільки масштаби руйнувань Другої світової війни були колосальними, під тиском з боку громадськості та Конгресу президент США Гаррі Трумен надає приватним організаціям право надавати допомогу людям за межами США, що опинилися в скрутному становищі внаслідок війни. Після цього CARE взялася за поставки продовольчої допомоги в Європу. Продовольча допомога від організації мала форму посилок CARE або, як це звучить англійською, CARE Package. Спочатку допомога відправлялась конкретним людям. Громадяни США сплачували десять доларів за те, щоб CARE Package був доставлений якійсь близькій людині або члену сім'ї в Європі. Організація гарантувала доставку впродовж чотирьох місяців будь-кому в Європу, якщо відомо бодай останню адресу місцезнаходження людини, та повертала підписану квитанцію відправнику. Такий спосіб також став підтвердженням того, що та чи інша людина, якій відправлялась допомога, в принципі пережила війну. Що ж це за посилки були взагалі? Перші CARE Package були надлишками армійських пар-, пайків десять в одному, тобто призначені для разового прийому їжі для десяти солдатів. Один CARE Package включав пів кіло яловичини, пів кіло стейку та нирок, двісті грам ліверного батону, двісті грам солонини, триста грам хлібу, двісті грам бекону, один кілограм маргарину, пів кіло сала, пів кіло фруктів, пів кіло меду, пів кіло родзинок, пів кіло шоколаду, кілограм цукру, двісті грам яєчного порошку, кілограм порошку молока і кілограм кави. На початку тисяча дев'ятсот сорок шостого року CARE закупила два і вісім мільйони таких пайків, що призначались для спорядження армії США при вторгненні в Японію. Закон про сільське господарство США сорок дев'ятого року зробив надлишки американської сільгосппродукції доступними для відправки за кордон в якості продовольчої допомоги. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року мільйони CARE Package були розповсюджені по Європі, і більше половини з них припадали на Німеччину.
З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року CARE почала надсилати продовольчу допомогу в слабко розвинені країни. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому CARE поглинула медичну організацію Медіко та почала надавати ще й медичну допомогу. Від концепції CARE Package відмовились в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, перейшовши на глобальну продовольчу та медичну допомогу, не обмежуючись одноразовими пайками. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року організація вийшла на більш широкі програми, які включали в себе і будівництво шкіл, і надання медичної освіти, і організацію доступу до чистої води, і сільськогосподарські програми для покращення харчування тощо. І зараз CARE залишається однією з провідних та найбільш впливових міжнародних громадських організацій.